Обираємо разом сосиски та ковбаски. Обов'язково дивимося на склад ковбаси. Там мусить бути м'ясо, спеції і ніякого крохмалю та борошна. Ці ковбаски мені подобаються. Тут хороший склад. Ось теж наче непоганий склад ковбаси. Пишуть нам, що на сто грамів продукту сто п'ять грамів м'яса іде. Але читаємо склад і бачимо тут сюрприз. М'ясо віпшове, все класно, суль, спеції і в самому кінці цукор. Нам таке не годиться. Читайте обов'язково етикетки. Ще знайшла непогані сосиски. Для сосисок це диво дивно, тому що зазвичай сосиски з борошном та крохмалем і з цукром. А тут в нас тільки м'ясо і е, приправи. Дуже класні. Ну і мусите пам'ятати, яким би прекрасним не був склад ковбаси, найкраще приготувати самостійно шматок м'яса.